Друзі, просто зараз до нас долучається Ірина Клевер. Пані Ірино, я вас вітаю, дуже рада бачити.
Навзаєм, Наталочко. <laughs> І вітаю, і дуже рада бачити.
Повернення полонених.
Дивіться, я...
Які плани щодо повернення? Вже ви можете сказати?
Угу.
Давайте.
Да, Наталочка, я просто тільки хотіла зробити розклад, воно мені пачка випала, і я знаю, що я не маю права її не прочитати і сказати, скажи мені там однією, трьох, двома або трьома картами. Я вам покажу, тобто це вже відповідь. Дивіться, о, о, це полонені, яких відпускаю, дев'ятка. Дев'ятка – це значить майже за дев'яносто відсотків зараз ідуть перемовини, що їх треба відпустити. Чого відпустити? Бо вони вже їм не потрібні. Не потрібні, чого не потрібні? Бо є указ, приказ, що вони не потрібні. Тобто, то для чого їх тримали, ну, була якась ціль. І от е, уже вони не потрібні, бо та ціль, зараз можемо подивитися, що з нею не так, ну просто е, м, інші вже думки у тих, ну будемо так казати, у тих м, окупантів, які тримають наших захисників. На їх вже є інша думка. І думка, що вони потрібні, відпустити їх. Дивіться, карта очікування, оце карта п'ятдесят п'ять, ну, п'ять, п'ятерка, да, це п'ятдесят відсотків я перевожу. А дурак перевернутий, це значить навіть ті, які були безвісті пропавші, вони будуть знаходитись. Тобто в, е, по ітогу, в повній сумі, отут, в ці дев'яносто, є ті, про яких нічого не відомо. І їх теж будуть обмінювати. А чого невідомо? Бо ну, спеціально роблять, щоб було невідомо. Так, давайте, щоб було нашим глядачам зрозуміло. А повернення буде відбуватися. Якщо раніше не хотіли міняти, ну, з трудом прямо міняли, то зараз буде це набагато легше. Чого набагато легше? Бо у той сторони, у ворога є інші плани, і в ці плани полонені вже не входять так, як вони входили. Тобто там вони будуть, звісно, в них, але не в такій кількості. І тому вони їх будуть віддавати. А значить, повернення полонених в цьому році нам очікувати. І навіть ті, хто вважається безвісти пропавшим, він якимось чином знайдеться і теж буде повернений. Не всі. Але, ну, дурак перевернутий – це той, на кого не очікували. Ні, ну, понятно, що родина на нього завжди очікує, да? Ну, є по списках, які а, в полоні і живі, а є по, по списках, яких немає. Але які, а ще є ті, яких, ну, ну, ніхто не знає, де вони, да? Або є, або нема. Так от ті теж будуть повертатися сюди, до України. Враховуючи, що там дев'ятка жезлів, а дев'ятка – це дев'ята частина путі. Тобто зараз вже, вже щось робиться, бистро, язик заплітається, бо бистро хочу сказати. От зараз вже щось робиться, щоб воно відбулось. Тобто в будь-якому випадку оті процеси зараз вже відбуваються.
Зрозуміло? Бо якщо то було там один, я б сказала, що так, це на початку року тільки будуть думати, а до кінця року, ну, може, там уже повідпускають. А тут вже дев'ять. Вже дев'ять, це значить, ось-ось вже ж вони там щось вирішать, а вже відпускати будуть, ну, наступного року.
Угу. Угу.
Зрозуміло, да?
Ви там сказали, що змінилась ціль.
Мгм.
Чи можемо ми трошки більше зазирнути, що за цілі були і на що вони змінились?
Мгм. Да.
Чому звін- змінились?
Так, давайте так е, спитаємо, що за ціль змінилася, да? Що, що за ціль змінилася стосовно полонених? Що за ціль? Так, ціль змінилась утримувати. Чого? Бо вони тим, що вони відпускають полонених, повертають собі е, як снисхождення, оце карта снисхождення, е, через, е, через те, що їх душить. Перекладаю. Е, якщо вони відпустять полонених, то вони отримають собі якісь бонуси, ну, там же в них що, санкції, да? І вони а, отримають якісь бонуси, що в них будуть зменшення санкцій. І тому ціль, яка була на полонених, вона змінилася. А, бо їм важливіше, щоб зняли з них якесь обмеження, і щоб, ну, вони отримали те, що вони хочуть. І тому вони вже е, трошечки зі своєї цілі вони е, з'їжджають, я би так сказала. Тут ще можна запитати, чого, що сталося, ну, чого так? То, що, то, що вони міняють, то видно, а от чого?
Чого? Що сталося?
Чого, що сталося таке, що змінилася ціль а, стосовно полонених українських? Мгм. Так, е, зсередини Кремля там а, е, назріває, м, навіть, ну, це не переворот, це перетасовка кадрів. Тобто, як на а, гральній дошці е, м, по шахам, іде, знаєте, о- оце от такі ходи. І е, ті, хто, м, ті, хто цим займається, ті хочуть наверх е, його скинути. Е, пере- Перекладаю. Е, оцього е, Путіна в кавичках, бренд Путіна, хочуть замінити на інший бренд. А щоб замінити, треба його скинути. А щоб його скинути, треба, по-перше, домовитися, ну, щоб знати, за що, е, скажімо так, потіть, да? І тоді вони отримають перестановку кадрів, вони це ті, хто в Кремлі, перестановку кадрів і е, Отримують те, що вони хочуть. Тобто, дивіться, вони отримують зниження санкцій, зниження, зменшення, часткове зменшення, не знаю, поки не дивлюсь. А самі через це повинні щось зробити. Ну, не те, що хороше, а те, що у них вимагають. Що вони можуть? Ну, малою кров'ю для себе. Ну, території віддати це якось там не, не, не сопрягається з тим, ну, як вони думають, а полонених віддати можна. Що вони отримають? Е, обіцянку, що їм дадуть зробити оцю, чи ротація кадрів, чи що, я просто не можу підібрати слово, як воно правильно. І їм тоді дадуть це зробити. Дадуть, ну, ну ті, в кого вони питають. От кого вони питають, я поки що не знаю.
А в кого вони питають? Якась третя сторона, хтось впливовий світовий додався до цієї історії?
Да. Кого вони? Так. А, той, хто керує війною, і той, хто може війну закінчити в буквально там три дня. А, ну, давайте я запитаю, чи можна, можна, чи, чи можна я запитаю, чи я, я кажу, можна, треба від вас питання, бо якщо я, я тоді, ну, це інший розклад.
Запитайте, будь ласка, пані Ірино.
Так, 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 це, що це за країна? Якщо це країна, що це за країна? Давайте так. Це сама багатша країна а, у світі. Хто це у нас? С Ш А сама багатша країна? Я просто не знаю.
Наче да.
А, не знаю.
Хоча в неї теж такий величезний держборг.
Ну, в,
Не знаю, чи сама багатша, але сама впливова, напевно, да.
ну, тут, ну, впливова тут теж підходить.
Може, Емірати?
Чого б карта багатства? А ну, може, Емірати? Тут просто за багатство і за, і за вплив.
Ну, якісь оті арабські...
Це не Емірати, Наталочко, тут диявол перевернутий, це не Емірати. А є ще якась країна, яка...
А давайте я зараз у Гугла прям запитаю. Найбагатша країна, що він нам видасть?
Давай, да, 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 да.
Найбагатша країна в світі. О, навіть є найбагатша країна в світі дві тисячі двадцять третього року. Годиться вам такий запрос?
Да, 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 ходіть.
А, США мають найбільшу економіку в світі.
США,
США.
США, значить США, да. Тобто вони, виходить, що в нас, ну, що в нас виходить по розкладу? А ті, хто в Кремлі, дуже хочуть змінити діючий режим. Ну, понятно, що на свій, не на те, щоб всім було добре і гарно, да? Але для того, щоб це зробити, е, і треба, ну, треба, на те, щоб це зробити, не треба дозволу. Але на те, щоб це зробити і щось для цього мати, Оце треба дозвіл. Ну, бо вони можуть поміняти і, і самі, а санкції ніхто не зніме. А санкції може зняти той, хто їх наклав. Да? А через що наклали? Ну, через то, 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 то. Тобто треба низку оцю питань <laughs> розрулити для того, щоб вони поміняли і щось іще отримали. Так оце щось іще отримали, це е, пониження санкцій, а е, через що, через кого полонених? Полонених треба віддати. І тому в них на полонених вже інші плани. Але я наголошую, що це, щоб зробити собі добре. Це не від того, що вони там стали щирі, добрі, милосердні там, чи ще якісь. Але тим, а які чекають на полонених, чи під таким соусом, чи під таким, вони все одно будуть, ну, дуже раді. От я вам зараз кажу, в мене мурахи і по шкірі йдуть, і, ну, я відчуваю, що це, ну, не так їм важливо, під яким соусом, важливо, щоб їх а, рідні повернулись додому. Отак.
Я так розумію, що це зараз прям в розвитку, да, ці перемовини, і воно не стоїть, воно зараз в русі.
Так, так, вони, вони не то, що в розвитку, вони навіть е, в русі це вони були. Зараз вони підходять до кінця. Чого підходять до кінця?
Угу.
Бо ми бачили дев'ятку жезлів. Дев'ятка жезлів – це, якщо ми беремо по десятибальній шкалі, це дев'ять з десяти. Тобто це вже ось, ось, ось воно має бути. Але якщо ми питаємо по е, часу, то це на двадцять четвертий рік. Чого на двадцять четвертий? Бо ще е, у нас дев'ятка не е, закінчена, і ще у нас є десятка. А от десятка – це вже буде якась або подія, під шумок якої вони це зроблять. Щось таке буде, що ми е, маємо це почути, і почути це голосно. І от для нас це має бути той дзвіночок, о, льод тронувся. Да? Потяг поїхав. Оце такі в нас повинні бути розуміння, коли це станеться. Зрозуміло, да?
Ну, тоді запитаю вас. Сьогодні ранок в усіх українців розпочався з новини, що черговий корабель Чорноморського флоту Російської Федерації ВСЬО. Я вже показувала, да, що за мною стоїть там кораблик з бавовною, ритуали працюють.
Угу. Угу. Угу.
Друзі, візуалізуємо, наша енергія то нечто. Ну, звісно, молодці Зе Ес У, а ми енергетично направляємо, посилаємо. Хочу вас запитати, який буде розвиток подій в Криму? Чи зрозуміють, що Чорноморському флоту Російської Федерації ну там зовсім не місце і треба, напевно, десь, десь кудись до себе?
Чи зрозуміють? Так, зрозуміють. Чесно, зрозуміють. Але щоб вони звідти е, вшилися, <laughs> скажімо так назвемо, да, по-простому, то їм треба дати якийсь поштовх. Поштовх – це башня перевернута. Ми казали з вами за подію, яка буде гучна. Так от, башня перевернута – це то, що буде після події. Бо спочатку вона пряма, потім вона перевернута. Тобто, коли буде та гучна подія, після того і цей флот Чорноморський почне, ну, скажу цитатою, п'ятами стройно кивав, да? То есть <laughs> почне потроху, по чого кажу потроху, бо е, він буде збирати, я себе не обділив, знаєте, і то моє, і то моє, і то моє, і все моє, ну, ну, ну випруться. Тобто після тої події вони почнуть е, випиратися з нашої території. Отак.
Пошвидше б та подія. Міст.
Угу.
Коли міст вже?
Міст, коли все, ви хочете сказати, да?
Керченський міст, все.
Ну, все буде на другий місяць. Тут буде все. От башня пряма, тут, до речі, у нас сьогодні башня, вона <laughs> по розкладу, вона йде, як <laughs> на роялі грає. Да? Її не треба боятися, це карта категоричності, це карта протилежності, це карта було погано, стало добре. Це от така карта, і не треба боятись, може вона каже досить категорично, але м, якщо я кажу, що не треба боятись, значить, ну, ну не треба. Ну, ну, є карти, яких а, в якоїсь інтер... інтерпретації треба там, ну, лякатися, ну, ну, тут, ну, тут саме в цьому, тут не треба. Чого я акцентую? Бо буде, буде башня, це другий місяць. Другий місяць це що у нас? А, січень, лютий, лютий буде, да? І от в лютому, ну, тут я би сказала, що, по-перше, тут буде приліт з повітря. Оце приліт з повітря. А, по-друге, по-друге, тут е, внизу цей міст на, на, на чомусь стоїть. Ну, понятно, що стоїть там на сваях чи на чомусь він стоїть, там стоїть, да? І от е, вони думають, що укріплення гарне. Тобто вони вважають, що він е, міцний, і що з ним, е, ну, якщо щось і станеться, то це із е, області такого, що не може бути. Але може бути, і саме на лютий місяць це станеться. Бо чого? Ну, башня пряма, це пряме влучання. Ну, куди ще? Щас, куди ще, як, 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 як ще, е, яку вам ще карту надати? Тут саме, дивіться, блискавка. А блискавка – це Божа кара.
Це щось за якісь дії Божа кара.
Божа кара, да.
М, Тобто, е, і я вам чесно скажу, якщо це Божа кара, то, то це навіть м, можуть, е, ну, понятно, що наші будуть крайні, коли той міст е, впаде, да? Ну, я вам хочу сказати, що це може і самі не туди, не туди пульнули. Божа кара – це значить, Бог спрямовує напрям. Понятно? І тут не треба там е, щось там сидіти, е, ну, працювати зранку до вечора, щоб туди влучити. Ну, тобто, я маю на увазі, не треба щось спеціально робити, бо якщо Божа кара, достатньо однієї кулі, однієї бомби, однієї, і воно попаде влучно в ціль. Або їхня бомба не туди по- полетить, чи не там зірветься, чи, чи ну, ну щось таке. Бо це карта саме Божої кари, бо щось було, що ти заслуговуєш на оце. Зрозуміли, так?
Зрозуміли. Ну і давайте тоді, раз в нас сьогодні так несподівано вийшов е, оперативний випуск, е, на найближчі дні е, важливі події, гарні новини, можливо, загрози.
Угу.
Давайте два тижні, найближчі два тижні можемо так взяти?
Числа. Два тижні. Так, да, да. Давайте з якого по який?
По сьоме січня.
Так, е, з е, двадцять шостого грудня по сьоме січня будуть королева, будуть, а, будуть королева з кішкою, це значить думають про якісь особливі дні. Щас спитаю, що саме. Що саме? Е, То, що летить і горить. А що, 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 що летить і горить? От летить е, і горить.
Та ракета, ні.
М, Летить і горить. Щас.
Російський літак летить і горить. Теж хороша асоціація, ні?
Ну, хороше, да, да, да. Так, це не про літак, це про ракети, але їх будуть збивати. Тут трійка мечів, ось ось збиті. Я чого кажу, навіть якщо їх будуть збивати, це значить, ми повинні бути попереджені. Ну, ми повинні розуміти, що, що буде, а наші воїни повинні розуміти, що вони і так наготові зранку до вечора, це понятно. Ну, коли ти ще хоч трошечки упереджений, це, це завжди краще. Тобто будуть направляти е, ракети, наші хлопці їх будуть збивати. А чому така трактовка пішла летить і горить, зараз я подивлюся. Чого? Е, бо там будуть ракети е, чимось начинені, начинені, і е, вона, щас, і коли вона, щас, я, щас, дайте мені хвилинку. Е, і коли вона, і коли вона приземляється, то тоді щось вона розпиляє. А якщо в повітрі, то нічого. Ну, тобто наша задача, ну наша, наших воїнів задача їх е, в повітрі там десь в польоті, і тоді нічого. Там якось воно устроєно, там м, якісь важкі хімічні, хімічні оці сполуки є, які м, по приземленню воно щось е, ну, якось воно забруднює повітря. От, тому не переживаємо, просто розуміємо, що це буде. Що це буде, і тривоги ми не ігноруємо. Отак.
Важливі події, гарні новини на, на, з двадцять шостого по сьоме січня.
Угу. Так, які у нас будуть гарні новини з двадцять шостого грудня по сьоме січня. У нас це в Україні мається на увазі. А гарні новини – це збиття отого, що буде з неба летіти. Це у нас гарні новини. Чого у нас гарні новини? Бо це упереджує можливу катастрофу. Тобто, якщо вони не будуть збиті, то буде погано. А якщо вони збиті, це добре. Оце і є для нас гарні новини. Оце упередження. І якщо ми упередимо, луна спадає. Ой, куди ж його з цією камерою? Так, е, <laughs> луна спадає. Зрозуміло? Оце для нас, тобто для нас гарні новини, що воно до нас не долітає. Оце для нас гарні новини. Ну, принаймні, оцей період часу.
Так, ну давайте тоді важливі події ще, можливо, важливі заяви.
Давайте.
Що нам ще відкрити?
Давайте. Які будуть важливі, які будуть, я поняла зараз, які будуть важливі події з двадцять шостого грудня по сьоме січня в Україні.
Що можна нам відкрити?
Ну, тут вже видно, що нам запропонують. Оце нам запропонують оце рішення, як можна уникнути подальшої війни, це гарне. Ну, опять-таки, воно не здійсниться. Тобто та пропозиція, яка буде дана Україні, Україна її не прийме. І е, чим вона важлива, бо оця подія може змінити хід історії. Хід історії – це ми їхали-їхали, боролись, боролись і на тому й залишились. Чого вона важлива? Бо її не можна допустити, не можна допустити прийняття. Ну, я не бачу, що тут прийняття. Одразу до побачення кажуть, да? А отут з чим прийшов, з тим і пішов. Тобто ця подія важлива, але вона нам не потрібна. Ну, як? Вона важлива, щоб ми відмовили, але якщо ми не відмовимо, то буде погано. От, тому тут якраз треба відмовити. Ну, а воно видно, відмовлять, відмовлять. Видно. І е, лицар – це значить когось е, е, направлять, ну, як, якогось, е, ган, ну, по розумінням таро це ганець, а по-нашому це той, хто веде бесіду або перемовини. Тобто направлять якусь людину на оці, е, ну, це навіть не перемовини, це е, коли запропонували зробити отак, і це для вас вихід на сьогодні. Ну, це приймати не можна. Я ще раз наголошую, що не можна приймати.
Отак.
Отакий несподіваний оперативний випуск у нас вийшов. Друзі, діліться враженнями про це відео в коментарях.
Угу.
Пані Ірино, я вам дуже дякую.
Будь ласка, будь ласка.
Друзі, ми ще ближче до перемоги. Побачимось вже тридцять першого грудня. Не пропустіть. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.